Мої вам вітання! Ви на каналі Fainikosy. Мене звати Маша, і сьогодні ми з вами будемо вчитись плести звичайний колосок. Я розкажу вам про основні нюанси і покажу деталі. Зроблю це детально, дотошно, але, сподіваюсь, доступно. Перед тим, як починати плести, озвучу основні терміни, якими буду користуватися і в цьому, і в наступних відео. Отже, яка б не була коса, вона плететься з пасм, тобто частин волосся, які переплітаються між собою. В класичній косі чи в класичному колоску їх завжди три, і вони повинні бути максимально рівні по товщині. Частину коси, в якій всі пасма переплітаються, особисто я називаю ланкою коси. Вільне волосся, яке збирається по бокам і додається до пасми, вплітаючись в ланку, називається підхват. В підхватах дуже важливо, щоб вони завжди були на одному рівні з ланкою коси, щоб завжди можна було вибудувати одну рівну лінію по окружності голови. Незалежно від того, ви робите підхвати горизонтально чи вертикально. Починаємо плести. Виділяємо зверху частину волосся форми підкови або трикутника. Ділимо його на три максимально рівні частини. В процесі плетіння одна рука завжди буде зайнята, тобто триматиме всю конструкцію, а інша вільна, робоча. Нею ви робитимете підхвати, причісуватиме волосся і відповідатимете на дзвінки в разі необхідності. З якої сторони ви почнете, неважливо. Суть в тому, що ви берете одну крайню пасму, кладете її на центральну, потім берете іншу крайню пасму і також додаєте на центральну. І починаємо додавати підхват. Зайняту руку ми кладемо тильною стороною на голову. На неї кладемо крайню пасму, притискаємо мізинцем пасму до долоні. Вказівний палець кладемо під косу, великим притискаємо точку переплітання пасм до вказівного. Розгинаємо середній палець, кладемо на нього протилежну пасму, затискаємо її. У нас звільнилась повністю робоча рука, ми нею робимо підхват і додаємо його до пасми, яка лежить на середньому пальці. І повторюємо все по новому колу. Додаємо пасму до долоньки, затискаємо її мізинчиком, вказівним і великим пальцем тримаємо конструкцію коси, вільною рукою додаємо підхват. Особисто я звикла працювати тільки за допомогою нігтів. Нігтями я роблю, прокреслюю по шкірі голови волосся, щоб забрати його в підхват, і так само нігтями причісую для чистоти підхвату його. Але якщо вам так незручно, ви можете завжди використати гребінець, той гребінець, яким вам зручно. Головне, щоб всі підхвати, покладені в косу, були прочищені, зібрані і волосинка до волосинки вкладалися в косу. Ще пару важливих моментів, на які варто звернути увагу. Перше, в підхвати потрібно додавати волосся все по, лі, по його лінії аж до точки під косою. Це запорука того, що коса буде міцно триматися на місці і не їздити з боку сторони в сторону. Наступний момент. Під час плетіння кісточки пальців повинні постійно торкатися шкіри голови. Ви повинні притискати косу до голови. Волосся воно досить слухняне і лягає так, як ви його кладете. Якщо ви тягнете косу вгору чи на себе, чи стоїте боком до клієнта, то в ту сторону і ляже ваша коса, і ви потім будете незадоволені результатом. От, маємо косу колосок. Якщо є якісь нестиковки, чи занадто помітні проділи під підхватами, чи вибилась якась волосинка, то просто причісуємо все це гребінцем. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб виправити дрібні огріхи. А тепер покажу вам, як заплітати колосок з високим початком. Високим, тобто максимально близьким до лінії росту волосся на лобі, крайової лінії. Сама техніка плетіння нічим не відрізняється. Відрізняється те, як ми беремо підхвати. Якщо в попередньому варіанті наші підхвати були схожі на прямокутнички, то у високому колоску вони схожі на гострі трикутники. Так, ви все правильно зрозуміли. Нам нарешті знадобилась геометрія. Для забезпечення тієї самої рівної лінії, про яку я говорила на початку відео, ми повинні так розкреслити трикутнички підхватів, щоб вони рівномірно розподіляли площу голови, наче вмонтувати, розкласти шматочки кавуна на тарілці. Таким чином, наші підхвати викладуться красиво і графічно, що додає особливого шарму плетінню. Але варто врахувати, що така висока посадка коси може додати об'єму над вушками і буде пасувати далеко не всім. Найкраще це підійде дівчатам з ідеально овальним обличчям або, навпаки, тим, у кого нижня частина обличчя дещо ширша, ніж зона скроні і лоба. Здається, я сказала все, що хотіла сказати. Якщо виникли якісь питання, не соромтесь, задавайте. Можете тут в коментарях, можете в інстаграм. Постараюсь нічого не пропустити. Буду вдячна за лайки, за коментарі, за поширення, підписки. Я дуже стараюсь, дуже стараюсь і дуже стараюсь, тому сподіваюся, що вам все сподобалось. До зустрічі в нових відео!